Попри війну змагаються і здобувають перемоги. В Івано-Франківську напередодні Дня фізичної культури та спорту нагородили кращих представників галузі. Подяки отримали понад півсотні спортсменів, тренерів, керівників спортивних шкіл і організацій Прикарпаття.
Цього року у нас дійсно є багато чемпіонів Європи і світу, ну, і Дефлімпійських ігор. Ви знаєте, що в нас є два чемпіона Дефлімпійських ігор. Левицький аж три медалі завоював. У нас є чемпіон Європи з пауерліфтингу, з кікбоксингу. У нас є дві чемпіонки світу з веслування, серед два чемпіона світу з веслування на байдарках і каное серед юніорів. Є чемпіони Європи серед юнаків, з боксу, з вільної боротьби. Андрій Желеб зараз поїхав також вільна боротьба на чемпіонат світу вже дорослий. Тобто чекаємо, що все буде добре і будуть медалі. Тому рухаємося.
Відзнаку отримав і Ростислав Куриляк. Цьогоріч спортсмен здобув бронзову нагороду чемпіонату Європи з вільної боротьби.
Програв я французу в одній восьмій, а за третю вже боровся з болгаром. Ну і виграв три три з рахунком.
На цьому, каже хлопець, зупинятись не буде, прагне вищих нагород.
Займатися, досягати вершин в змаганнях, в чемпіонатах Європи, світу.
Тренер з вільної боротьби Григорій Шулепа розповідає, за дев'ять місяців дві тисячі двадцять другого року п'ятеро його підопічних завоювали срібні та бронзові медалі на чемпіонатах Європи. Свої нагороди вони присвятили нашим військовим.
Ну, зараз такий нелегкий час, але хотіли як подякувати нашим З С У за те, що є змога зараз у даний час тренуватися, що, ну, захищати нашу, як то кажуть, нашу державу на міжнародних рівнях, на міжнародних стартах, прославляти нашу країну, наш прапор. Ну, перш за все, хотів подякувати Збройним силам України.
Незважаючи на військові дії, в Україні теж відбуваються змагання. За весь час було проведено сім чемпіонатів України з різних видів спорту. Також до кінця року у тилових областях будуть організовані тренувальні збори та різноманітні обласні змагання. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».